Виглядає дуже смачно. Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. І сьогодні ми знаходимося в нашому рідному та незламному Харкові, а саме за адресою вулиця Пушкінська, 66, кав'ярня Måkers. Сьогодні ми робимо огляд на новий плейс цієї чудової мережі міста Харкова. В цій мережі вже 4 кав'ярні. Адреси ми розмістимо ось тут, тож підемо разом з нами. Добрий день. Бажаємо багато смачної кави. Еспресо, підкажіть, на чому він?
На Коста-Ріці нашій.
Супер. На вашій це ви самі собі обсмажите, чи вам хтось під вас обсмажує?
Під нас.
Добре, тоді давайте еспресо на Коста-Ріки. Класичний фільтр, на чому він у вас сьогодні?
На Колумбії Sunshine.
Давайте. І один маленький фільтр, і давайте ще з вашого сезонного меню калиновий фільтр.
А маленький, великий вам?
Ще щось з'їсти, давайте шакшуки з тостами.
А вам як, напої одразу чи з їжею?
А, ні, напевно, можна одразу.
Напої одразу. Все разом 430 карта.
Ну що, ми вже забрали наше замовлення по напоям. Значить, це класичний фільтр, це калиновий фільтр і еспресо на Коста-Ріки. Давайте почнемо з еспресо. На барі мені сказали, що вони використовують власну каву. Ну, тобто вони купують собі зелену каву і їм її хтось смажить під їх смаковий профіль і під їх смакові бажання. Давайте пробувати. Значить, еспресо дуже питкий, яскравий, кислотний. Нагадує десь червоні ягоди. Таке тіло десь середнє, а післясмак такий довгий і достатньо приємний. І відкривається трошки смаку чорного шоколаду, щось десь приблизно какао, десь таке. Добре, давайте підемо далі. Спробуємо класичний фільтр на Колумбії. Це, до речі, маленька порція. Смачна, достатньо плотне тіло і приємний післясмак. І ми замовили сьогодні нестандартний напій з сезонного меню. Нас дуже здивувало воно. В загальному там три напої – це калиновий фільтр, шипшиновий фільтр і розмариновий чай. Ми взяли калиновий фільтр. Нам сказали, що він буде достатньо кислотним, набагато яскравіший, ніж класичний фільтр. Тож давайте пробувати.
Дуже цікаве поєднання класичного фільтру з калиною. До речі, треба спитати, що вони туди додають. Тому що та кава дуже стала яскравою, кислотною, в неї відчувається як і смак самої кави, так і смак калини. Кислотність, як у анаеробної кави. Ось щось дуже схоже, і така солодкість приємна на післясмаку, ягідна. Добре, а ми поки чекаємо наше замовлення, в нас ще дві шакшуки, і потім ми вам це все покажемо. А взагалом чек на двох, тобто три напої і два блюда, в нас вийшло 435 гривень, якщо я не помиляюсь. Як для мене, це дуже приємна ціна на двох. Чекаємо шакшуку і показуємо її, як вона буде виглядати, і розповімо, наскільки вона смачна. Так, нам вже принесли нашу їжу. Виглядає дуже смачно. Дуже смачно і дуже оригінальна подача. Давайте я спробую. Вони ще додають сюди волоський горіх. Мені дуже смачно. Вибачте, я просто більше нічого не можу сказати, мені смачно. Я буду їсти. Побачимося трошки пізніше. Що улюблена рубрика «На чому варять каву». Значить, на еспресо в них стоїть сетап із кавомолки Макап і Асторія кавової машини. Мені сподобався еспресо, котрий був зварений на цьому сетапі. Дуже смачно, тому він ідеально працює. На фільтрі, там ви можете позаду побачити сетап кавомолки Eureka під фільтр і фільтр машини Bravilor Rabonomat. Ну, ось і підходить к кінцю огляд кав'ярні Måkers на вулиці Пушкінська, 66. Що можу сказати? Дуже затишно, смачно, тепло, уютно, комфортно, дуже-дуже багато людей. Ми тут були з 10 години ранку і дуже багато відвідувачів. О, бачите, тут ще є наша кава. От. І величезна кавова поличка, до речі, окрім того, що товариство тут варить каву з власної обсмажки, тобто їм обсмажують на їх смак каву, то в них ще величезна кавова поличка, де є ми, кавове товариство з Дніпра Хайхіл і компанія Mad Heads. Що я вам хочу сказати? Посилання на Instagram цієї кав'ярні буде в коментарях до цього відео. З вас вподобайка, дзвоник, підписка, коментарі і гарного вам дня, смачної вам кави. І якщо будете у Харкові, то заглядайте. Кав'ярня Måkers, Пушкінська, 66. До побачення.